Запис є на палаці. Автобуси їхали на 3 дня. Ми це спеціально робили, щоб люди 3 дня були в Києві.
Ми тільки приїхали. Недавно, буквально в 8 годині приїхали, ми зараз тут. Ви потрібні тут, ви потрібні всі.
Нам вже надоїло, що вбивають наших дітей. У мене двоє дітей. Я хочу, щоб мої діти жили в мирній державі, а не в такій, як ми зараз живемо.
Просто ми хочемо засинати, просинатися у вільній країні. Це за те, щоб влада нарешті дослухалась, дійшла до народу.
Я прийшов продемонструвати, що кожний чесний чиновник, я не маю на увазі депутатів, я говорю чиновник, в нинішній ситуації мусить подати у відставку. Це єдина нормальна реакція чиновників на те, що робить керівництво держави.
Люди пропонують вийти з партії регіонів. Як ви це розцінюєте? І чи у вас є такі плани?
Ні, нема в мене таких планів. Слава Україні!
Правила поведінки в адміністрації. Ми не є варвари, не є якісь дикуни. Культурно поводьмося. Пам'ятаємо, що це наш будинок і наша адміністрація нашого Євромайдану.
Януковичу, Віктору Федоровичу, голови Львівської ОДА Сало Олег. Заява, прошу звільнити мене з займаної посади. Датована сьогоднішнім числом.
Зараз важливо показати, що ми не байдужі, що ми знаємо, що відбувається, стимулювати людей їхати на Київ і боротися за наше майбутнє.
Так.
Сало написав заяву на звільнення. Ми вас ніколи не бачили ще в такому стані. Ви спотіли.
В якому стані? Я в гарному стані, в мене рівний пульс, мені просто трохи жарко.
Понад усе! Понад усе! Понад усе! Ми
Виконую обов'язки голови адміністрації.
А де голова?
А Василь Берташ буде у Рівному завтра. Рішення про відставку чи не відставку я прийму після того, як буде голова на місці.
Ви повинні прийняти рішення і два ваші заступники. Тому громадськість Рівненщини дивиться на вас. Ви йдете воювати з власним народом? Чи ви остаєтесь людиною, громадянином України?
І не загинули люди ні в чому не винні. Приймаю рішення і зараз напишу заяву про відставку.
Вони сказали, що вони не є вороги народу і ніколи з народом воювати не будуть. Сьогодні всі заступники, так як у нас голови облдержадміністрації нема, написали заяви. І ми можемо сказати, що Рівненська область буде повністю підтримувати Народну Раду.
Знімай форму, рятуй душу! Знімай форму, рятуй душу!
Спокійно, шановне товариство! Спокійно! Дайте вийти обличчя, то нехай скаже! Спокійно! Зберігаємо спокій! Це наш дім! Ми не маємо права його нищити, ми маємо просто сюди зайти!
Я бачу, що робиться, скільки людей гине даром. Провокації йдуть з боку влади. Ну, далі так не може.
Бо є Конституція і є відповідна стаття Конституції, де вся влада належить народу. От ми хочемо цю владу тут мати, повну владу, і тому кажемо, що і голова адміністрації, і начальник міліції, і все решту мають виконувати в першу чергу волю народу, а не волю того уряду, який зараз там є.
Ми вимагаємо, щоб вони звільнили адміністративні будівлі, які за Конституцією України належать народу.
Чим більше душі, тим більше люди будуть вставати. Ну, нарешті прокидаються навіть ті, хто до цього сидів за комп'ютерами і чекав, що їх це не буде торкатися. Але коли приймаються в антиконституційний спосіб звірячі закони, коли вбивають людей, коли вкрадають людей і робиться просто безчинство з боку владних структур, то я думаю, що піднімуться всі.
Страшні. Угу. Угу. Флаги за батьківщину, слава Україні, за батьківщину, да, еще хорошо якісь флаги.
Христос народився.
А есть разговоры такие, люди хотят поехать?
Довольно-таки много таких людей. Потому что это творится беззаконие, поэтому надо ехать и защищать свои права.
Мы вышли защитить народ, как бы. То, что здесь происходит, это недопустимо. Ни в Киеве, ни здесь. Мы хотим защитить вас всех.
Мы пришли сюда только потому, что раньше это была политическая акция. Со вчерашнего дня это стало все намного серьезнее. Когда сжигают и оскверняют флаги страны, это ненормально. Мы не можем этого терпеть, и поэтому мы пришли сюда, чтобы высказать свою позицию.
Влада почула, що бути окупантами на українській землі не вийде, що народ України повстане. І він сьогодні повстав.
Я закликав Папієва, якщо він не боїться, іти сюди до людей і говорити. Бо нібито ми спровокували конфлікт. Я пообіцяв, перепрошую, я пообіцяв, що до моменту його виходу сюди і до моменту його зустрічі з вами ми трохи відійдемо. Я йду в сесійну залу і кажу, що тут нічого, тут стоять мирно і будуть чекати його.
Я пропоную, шановні, є конструктивна пропозиція. Є конструктивна пропозиція. Я, як голова обласної адміністрації, запрошую делегованих вами 10 чоловік.
20 чоловік, я йду на ваше, щоб ми зустрілися. Я організую вам кабінет, де ми спільно з вами попрацюємо і приймемо до спільної згоди. Або ми йдемо на компроміс, або тоді ми будемо діяти відповідно до чинного законодавства України.